Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, шістнадцята глава, з двадцятого по двадцять четвертий вірш. Одного разу Ісус наказав учням своїм, щоб нікому не говорили, що Він Христос. Відтоді Ісус почав відкривати своїм учням, що йому належить іти до Єрусалима і багато постраждати від старійшин і первосвященників, і книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. І, відкликавши його, Петро почав заперечувати йому, кажучи: «Будь милостивий до себе, Господи, нехай не буде цього з тобою». Він же, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус сказав учням своїм: «Якщо хто хоче піти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій і йде за мною». Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.